Добрий день всім! Чергова політінформація. Такий собі невеличкий аналіз деяких життєвих ситуацій. Перша. Ви знаєте, що в мене є добрий знайомий в Польщі, якому я довіряю як собі. І більшість українців, які проживають чи проїжджали Польщу, знають, що у Варшаві є три вокзали. Варшава Центральна, Варшава Всходня, тобто Східна, і Варшава Заходня. Біля Варшави Заходньої знаходиться автостанція, автовокзал, теж заходня. Саме туди з'їжджається найбільша кількість українських автобусів. І ось моєму знайомому довелось в неділю зустрічати автобус з України. Але це не є головним. Головним є те, що він побачив. Майже, майже кожних півгодини відправлялися автобуси до Білорусі з отими новими символами радянського розливу і майже в кожен обласний центр від західного кордону, тобто до Бреста, і до східного кордону, який межує з Росією, ну, так званою Російською Федерацією. Народу, каже, було тьма. Це ті, що від'їжджають, але стільки ж і приїжджають, бо де же ж вони беруться. І це відбувається зараз, тепер. Польща мінує кордони, закривається від можливих військових провокацій, а тут кожних півгодини по роті солдат. Я не кажу, що це щось погане перевозити людей, але мені здається, потрібно було б прискіпливіше перевіряти ці автобуси. Але вишенькою на торті був автобус, який стояв з самого краю при в'їзді на територію автовокзалу.
Це автобус за маршрутом Варшава-Калінінград. Нічого собі. З Варшави до межі Російської Федерації, тобто до так званої Калінінградської області, ще ой-ой-ой, скільки їхати. А маршрут існує. Дивно, так? З однієї сторони закривають кордони, з іншої сторони відкривають маршрути. Це перший момент. Другий. Мав спілкування з досить таки поважною полькою, яка працює в сфері адміністрації і культури. Мали такий невеличкий діалог. Вона уточняла про Росію, ніяк не могла збагнути, чому в росіян такі претензії до поляків? А я їм пояснив, якщо вона пам'ятає історію, вона пригадала ці події. Вони в основному орієнтуються на Другу світову війну, ну максимально Першу світову війну. А я пригадав, як частина Польщі і сама Варшава була підпорядкована Російській імперії, так зване Польське царство. Царство, не королівство. І тоді вона збагнула, що, можливо, дійсно є претензії і, можливо, дійсно війна не просто затягнеться до п'яти років, як вона висловилась, а можливо, й буде провокація або й військовий напад на саму Польщу. Вона не могла зрозуміти, до чого тут поляки, ми ж не росіяни. Я їй пояснив, вони вас вважають за частину слов'янських народів, які підпорядковані росіянам. Тому ви теж такі собі неправильні росіяни, яких з часом доведеться виправляти і визволяти від самих себе. Це для неї був шок. Вона казала, що не збиралася їхати в Росію, а тепер і подавно не хоче. Вона їм кардинально не довіряє ще до діалогу зі мною. Ну і третій момент. Згадали ми американського президента.
Вона сказала, ну вибрали та й вибрали, що тут зробиш, хоч з її позиції вона не те, що йому не довіряє, вона його навіть не вважає за адекватного політика. Але американський народ здійснив вибір, його треба приймати, не поважати, но приймати. І сказала, от у нас така ж сама ситуація. І коли підняли питання перерахунку голосів, то людина, яка відповідає за перерахунок, сказала, що я не збираюсь його проводити. Пам'ятаєте події Помаранчевої революції, де виявилось про підкинуті бюлетні, підтасовані голоси і узурпацію влади проросійським кандидатом? Правда, історія повторилася, але вже в іншому варіанті. От вона й боїться, щоб в них не сталося гірше, тобто невиправлена ситуація. Загалом хочу наголосити мої спостереження. Поляки, як і українці, максимально не довіряють своїй владі, як і будь-якій владі. Критично ставляться до політиків, до персоналій, аналізують, розбирають вчинки політиків, шукають і читають їхню біографію. Оцим ми відрізняємось від теперішніх так званих росіян. В росіян влада – це святилище, а в істинних слов'ян, на прикладі хоча б поляків і українців, влада – це центр критики. До неї приглядаються для того, щоб висловити своє невдоволення. А влада завжди дає привід до невдоволення. Смішно, але факт. Але, як каже Вище згадана полька. Ніхто ж не вічний. Колись і це минеться, і цих політиків, зокрема країни-агресора, ми теж переживемо. Отакий філософсько-соціологічно-політологічний аналіз цієї політінформації. Сьогодні трошки кращий день, тому що мені відремонтували техніку, той телефон, на який я знімаю відео. Порадили купити інший, хоча б більш-менш провідних брендів. Ну, поки що я не маю за що, але тішусь, що можу знімати знову більш-менш якісно відео. Якщо хтось собі щось надумає, то буду вдячний за підтримку, а в першу чергу за підписку і лайки. Ну і чекаю на ваші коментарі.